Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні неймовірно смачне печиво косичка з яблучною начинкою. Вибиваю яйце, додаю 60 г цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю ванілін, 60 мл молока і 100 г масла кімнатної температури. Перемішую. Додаю 280 г просіяного борошна і 6 г розпушувача. Перемішую. І замішую тісто. Загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на 30 хвилин. На суху розігріту сковорідку відправляю 600 г почищених і натертих яблук і 2 столові ложки цукру. Перемішую. Додаю подрібнені горіхи. Перемішую. До 1 столової ложки крохмалю додаю 2 столові ложки води. Перемішую і вливаю до яблук. Перемішую і залишаю, щоб начинка вистигла. Тісто ділю на 16 шматків. Формую кульки. Кожну кульку розкачую діаметром 10-12 см. Зайве відрізаю. Роблю надрізи по 5 з кожного боку. Викладаю начинку. Розподіляю. Заплітаю косичку. І випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 20 хвилин. Готове печиво присипаю цукровою пудрою. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!